Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ось наступила золотава осінь, проте ми ще досі відчуваємо відголоски літа. Давайте поглянемо, що нам підготував перший тиждень вересня. Отже, у наступні кілька діб очікуємо вплив поля слабко підвищеного атмосферного тиску, подекуди проходження малоактивного атмосферного фронту та надходження дещо прохолоднішого повітря з півночі. Завтра на сході та південному сході країни, вночі у більшості центральних областей, а у середу та четвер на Закарпатті та Прикарпатті місцями очікуємо короткочасний дощ з грозою, що буде зумовлений проходженням малоактивного атмосферного фронту. На решті території поле слабко підвищеного атмосферного тиску спричинятиме погоду без опадів. Також зверніть увагу, що вночі та вранці 2 вересня у західних областях подекуди очікуємо туман. Повітряні потоки надходитимуть до території України переважно із північно-східних широт, а їх швидкість буде в межах 3-8 метрів за секунду. Температурний фон по території України у наступні кілька діб буде у комфортних межах. У нічні години очікуємо в межах 11-18 градусів, на узбережжі морів до плюс 20. У денні години у більшості областей метеорологи на метеостанціях фіксуватимуть від 24 до 29 градусів. Завтра на півдні, а також на сході країни денні максимуми сягатимуть плюс 32 градуси. А ось 3 та 4 вересня у північно-східній частині країни очікуємо певне зниження температури повітря. У нічні години в межах 8-13 градусів тепла, а ось вдень стовпчики термометрів сягатимуть 21-26 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.